Що це таке страх? Страх – це неприємна і часто вкрай сильна емоція, викликана очікуваною або усвідомленою небезпекою. Страх природній, він допомагає людям розпізнавати небезпечні ситуації та загрози. Страх буває виправданий, наприклад, якщо ми чуємо шурхіт вночі, біля нас нікого немає. І він також буває невиправданий, наприклад, коли ми боїмося монстра під ліжком. Страх – це подарунок еволюції, особливий інструмент. І будь-яку живу істоту, яка не тікає, не ховається від хижаків або небезпечних ситуацій, швидше за все буде видалено із генофонду до того, як вона встигне розмножитися. Так як цей механізм набагато старший всієї нашої цивілізації, він не піддається нашому контролю. Для еволюції краще, щоб ми лякалися власної тіні, ніж довго думали, чи безпечна, чи небезпечна вона в той час, як на нас хтось може накинутися. Мозок розвивається, щоб врятувати нас від миттєвої небезпеки. Каміння, що падає, звір, який біжить на нас. Тривоги сучасного життя часто набагато абстрактніші. Вітаю! Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт та арт-тренер, консультант по роботі з метафоричними асоціативними картами. Консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Мій досвід роботи більше 7 років. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку до відео, щоб українськомовного контенту по психології було більше. Є кілька ключових ділянок мозку, які обробляють страх. Коли ви сприймаєте щось небезпечне, спрямований на вас пістолет, чи помітили групу людей, які невдоволено дивляться на вас, сенсорні сигнали спочатку передають інформацію на мигдалеподібне тіло. Це маленька ділянка мозку, розташована біля вух, визначає емоційну актуальність ситуації та те, як на неї реагувати. Коли ви щось бачите, воно визначає, чи варто вам це з'їсти, чи напасти, чи втекти від нього. Виявлення загроз є важливою частиною цього прогресу, і воно має бути швидким. У давніх людей не було часу на роздуми, коли за ними гнався там дикий звір. Їм доводилося діяти швидко. І з цієї причини мигдалеподібне тіло еволюціонувало, щоб обійти інші ділянки мозку, які беруть участь у логічному мисленні і можуть самостійно викликати фізичні реакції. Гіпокамп розташований поруч і тісно поєднаний із мигдалиною. Він бере участь у запам'ятовуванні того, що є безпечним, а що є небезпечним, особливо щодо навколишнього середовища. А це ставить страх у контекст. Наприклад, Побачивши розлюченого лева у зоопарку, ну і, наприклад, десь в пустелі Африки, обидва викликають реакцію страху в мигдалині. Але гіпокамп втручається і блокує цю відповідь, коли ви в зоопарку, тому що вам нічого, в принципі, там не загрожує. Префронтальна кора головного мозку розташована над вашими очима, здебільшого бере участь у когнітивних і соціальних аспектах оброблення певного страху. Наприклад, ви можете боятися великого собаку, допоки власник не скаже вам, що це його дружній домашній улюбленець. Хоча префронтальну кору зазвичай розглядають як частину мозку, яка регулює емоції, вона також може навчити вас страху на основі вашого соціального оточення. Ну, наприклад, ви можете нейтрально ставитися до зустрічі із своїм босом, але відразу відчуваєте хвилювання, коли колега розповідає вам про чутки, ну, наприклад, про звільнення або скорочення у штаті. Також я є у соціальній мережі Інстаграм. Підписуйтеся та дізнавайтеся більше інформації по психології. Що відбувається у нашому мозку? Реакція страху починається із мигдалини, область мозку, що називається мигдалоподібним тілом. Це ключова структура мозку в нейробіології страху і в обробці емоцій, емоцій страху, гніву. Вона поширює сигнали по всьому тілу для підготовки до кращого захисту або реакції втечі, так званий ефект «бийся, замри або біжи». Одночасно із мигдалоподібним тілом активізується лобна кора півкуль головного мозку. Саме ця область повинна допомагати мозку правильно інтерпретувати інформацію, яку він отримав. Вона бере участь у високорівневій обробці інформації, яка допомагає людині зрозуміти, реальна чи це реальна загроза. Ну, наприклад, у дикій природі лев буде викликати у вас сильну реакцію страху. Але реакція на вигляд того самого лева у зоопарку вас, скоріш за все, зацікавить. Це пов'язано з тим, що лобна кора обробляє контекстну інформацію і уповільнює реакцію страху, за яку відповідає мигдалина. По суті, наша мисляча область мозку переконує наші емоційні області в тому, що ми насправді в порядку, з нами все окей. Що ж відбувається в нашому тілі? Якщо ж наш мислячий мозок сказав, що реальність небезпечна для нас, наше тіло починає реагувати, воно готується до бійки або до втечі. Гіпоталамус посилає імпульс наднирникам, які вивільняють гормони стресу, адреналін і кортизол. Ці гормони пришвидшують серцебиття, І збільшують прилив крові до тих областей, які в ній найбільше потребують. Найбільше потребують у надзвичайній ситуації, таким як м'язи і інші важливі органи. Гормони стресу також впливають на дихальну і серцево-судинну систему. Під час стресової ситуації ми дихаємо швидше, щоб збагатити кров киснем. Через стрес збільшується пульс, звужуються судини, збільшується кров'яний тиск. Це робиться для того, щоб направити збагачену киснем кров у напрямок м'язів. Це дає змогу мобілізувати додаткові сили у разі небезпеки. Так само на стрес реагує наша печінка, вона виробляє додатковий цукор у кров, глюкозу, щоб дати нам більший заряд енергії. М'язи волосяного покриву нашого тіла стають більш напруженими, викликаючи реакцію, яку ми називаємо мурашки по тілу. Коли страх зникає, гіпоталамус повертає всі системи в нормальний стан. Оскільки травлення є останнім пріоритетом під час ситуації «бийся або тікай», симпатична активація уповільнює роботу кишківника та зменшує прилив крові до шлунку, щоб зберегти кисень і поживні речовини для таких життєво важливих органів, як серце та мозок. Ці зміни вашої шлунково-кишкової системи можна сприймати як дискомфорт, пов'язаний із страхом або тривогою. Коли ж стрес стає шкідливий? Хоча вплив стресу на мозок добре вивчено, але все одно невідомо, який саме тип стресу має руйнівний наслідок. Ми знаємо, що хронічний стрес негативно впливає на наш організм, але є додаткові фактори, які роблять стрес більш шкідливим. Перше – це коли стрес непередбачуваний. Дослідження на тваринах свідчать, що тварини, які могли передбачити фактор стресу, наприклад, удар електричного струму, то були менш схильні до стресу, ніж тварини, які випадково отримували таку ж кількість розрядів. Таким чином, якщо людина може передбачити стрес, він менш небезпечний, ніж стрес, який здається більш випадковим. Наступне – це коли стрес не обмежений у часі. Якщо ми переживаємо через презентацію на роботі або перед майбутнім іспитом, то стрес, який ми відчуваємо, має кінцеву точку, коли ми знаємо, що відчуваємо полегшення. Якщо стрес не має тої кінцевої точки, ну, наприклад, ми постійно відчуваємо стрес через проблеми з фінансами, з ним нам може бути важче впоратися. Ще один пункт, коли стресом можна поділитися. Якщо ви відчуваєте підтримку під час стресу, ви, ймовірно, перенесете його більш легше, успішніше, ніж якби її не було. Таким чином, ми для себе з'ясували, що страх – це важливий механізм захисту людини, закладений еволюцією. Коли нам страшно, у нас в організмі спрацьовує складний ланцюжок подій, через які організм мобілізується у бойовий стан. Але іноді ця система може давати збій. Тому в світі в повному сюрпризів, стресів, складнощів дуже важливо вміти працювати з відчуттями, емоціями та не давати можливості їм себе поглинути. Страхи людей бувають різними. Перш ніж почати позбуватися негативних емоцій, слід визначити, що конкретно ви відчуваєте. Найлегше впоратися самостійно із страхом. Якщо ви відчуваєте, що боїтеся чогось, то почніть глибоко дихати. Вправи з диханням насправді заспокоюють, нормалізують серцебиття. Потім проаналізуйте свій страх, визначте причину його виникнення, зрозумійте, чи загрожує вам справді якась небезпека, чи він безпідставний. Можливо, ви просто накрутили себе і немає жодного підґрунтя для страху. Для того, щоб остаточно позбутися будь-якого страху, часто рекомендують подивитися страху в очі. Якщо ви боїтеся висоти, часто рекомендують стрибнути із парашутом. Якщо вас лякають публічні виступи, спробуйте свої сили в ораторській майстерності якомога частіше. Це один із способів стати трохи сміливішим. Коли ви відчуваєте таку негативну емоцію через конкретну ситуацію, постарайтеся розібратися, чи раціональні взагалі ваші переживання. Випишіть на аркуш паперу або нотатки телефону все, що вас турбує. Подумайте, що ви можете зробити, щоб знизити рівень тривоги. Можливо, це буде послідовний план дій, який додасть вам впевненості у собі у конкретній ситуації, або список особистих якостей, які допоможуть повірити більше у себе і перестати переживати через потенційні невдачі. Якщо працювати над собою, все вийде. У момент, коли ви починаєте відчувати страх або паніку, намагайтеся переключити увагу на щось інше. Зробіть дихальні вправи. Це допоможе трохи розслабитися і знизити рівень страху. Якщо ж ваша проблема настільки серйозна, що вирішити її самостійно неможливо, зверніться до психолога. Фахівець допоможе розібратися у причинах виникнення негативних емоцій, запропонує вправи, техніки в боротьбі з нападами страху, тривоги, паніки. Відчуєте, що страх необґрунтований, а тривоги і паніка заважають вам нормально жити, не відкладайте похід до спеціаліста. Відео було цікавим та корисним, тоді ставте вподобайку до відео та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео на моєму YouTube каналі.